Є.
Слава Ісусу Христу, дорогі брати, дорогі сестри, щиро вітаю вас любов'ю Господа. Дякуємо Богу за те, що ми можемо мати такий добрий час, коли можемо молитися за наших діток, наших внуків і радіти і славити Бога за те, що в непростий час, на жаль, для нашої земної батьківщини, ми маємо можливість жити, розвиватися, розмножуватися і славити ім'я Господнє. Алілуя! Я хотів би поділитися з вами Словом Божим, буду старатися не, недовго, але хотів би ще, щоб ми трошечки відійшли від такого, знаєте, ситуації, які є навколо нас, і звернулися до Божого Слова. Буду читати другий лист послання апостола Павла до церкви у Коринфі, сьомий розділ і спочатку п'ятий віршик. Сьомий розділ, п'ятий віршик, друге послання до Коринтян. Написані такі слова. «Бо коли ми прийшли, каже Павло, в Македонію, тіло наше не мало спочинку ніякого, у всьому бідуючи, назовні бої, страхіття всередині». Дорогі друзі, я думаю, що ця характеристика, яку ви бачите на екрані, яку заявив апостол Павло, багато в чому для нас є зрозумілою. Тому що так склалися обставини, так склався час, що в нас в країні на даний момент йде війна. І, на жаль, багато наших знайомих, рідних, вони є там. Можливо, хтось потрапив в полон, можливо, навіть хтось загинув. І для нас це є велике горе і велике переживання. Я впевнений в тому, що ніхто з нас не молився, не просив: Господи Боже, пошли війну. Всі ми просили покаяння, всі ми просили миру, всі ми просили Божого захисту. Але, ви знаєте, причинно-наслідковий зв'язок із законів сіяння і жнив ніхто не відміняв. Ми прекрасно знаємо, що Слово Боже пише, що той, хто посіє в попіл або в тління, він, він не пожне чогось доброго. Якщо ти на своєму огороді посієш добрий врожай, добре насіння, то ти збереш добрий врожай. Але якщо ти будеш сіяти зло або взагалі не сіяти, то ми прекрасно знаємо, що наша грядка заросте бур'янами. І, на жаль, сьогодні ми жнемо те, що колись посіяли наше суспільство, наші люди, наші державотворці. Коли ми читаємо про апостола Павла, про його ситуацію, ми також знаємо цікаві моменти, які сталися в його житті. Ми знаємо, що у Филипах він був два рази. Перший раз описується історія в сімнадцятому розділі дії святих апостолів, а наступна у двадцятому, під час другої і третьої місіонерської подорожі. І коли ви будете уважно читати або досліджувати тексти Біблії, ви не зауважите ніде, що він говорить про війну або розруху, яка була, які б записані були в книзі «Дії апостолів». Лише, зокрема, у посланні до Коринтян він звертає увагу на те, що насправді робилося там. І на це є декілька пояснень.
Ми знаємо, що під час другої подорожі Павла, коли Господь побудив його Духом Святим лишити Антіохію Сирійську і піти і далі проповідувати Євангеліє Господа Ісуса Христа, вони проходили через ту територію, яку ми називаємо сьогодні Туреччиною. І написано, що вони хотіли проповідувати Боже Слово в Місінії, а потім в іншій землі, але Слово Боже зауважує, що їм не дозволив Дух Христа. І вони йшли далі, і приходять до Троади. І ось в Троаді вони, ночуючи, апостол бачить вночі видіння. Він бачить македонянина, який говорить: «Прийди і допоможи нам». Знаєте, часом Бог проводить нас через скрутні ситуації життя. Часом ми потрапляємо в те, що про що не молилися і чого не хотіли. І, можливо, часом воно не вкладається в нашу голову навіть, чому стається так. Чому ж Господь Ісус, який сказав колись про те, що ми йшли і проповідали Євангелію, в даній ситуації каже, тут не говори. Але сталося з Павлом. Через те, що в планах Господніх, в Бога було бажання, щоб швиденько Павло прийшов в Филипи, проповідував там, бо там було горе, там була біда, там були проблеми. І ми знаємо всі цю історію, що коли вони прийшли в Филипи, їх там не зустріли дуже добре. Звичайно, в перші дні ми знаємо, що купчиця Лідія, почувши, що вони проповідують Євангелію Ісуса Христа, вона була знайома зі Словом Божим, зі Старим Заповітом. Вона запросила їх додому, і Павло зробив собі за звичку, він щодня ходив і проповідав Євангелію. Біблія до кінця нам не зауважує, де це було, синагоги там не було, скоріше всього, це була якась базарна площа чи площа у центрі міста, але він проповідував там Євангеліє Христа. І ви пам'ятаєте історію про те, що прийшла одна дівчина, яка була одержима злим духом, і вирішила їм зробити рекламу. Верніше, дух нечистий її побудив до цього. І вона йшла і кричала, що це раби Бога Всевишнього, які звіщають вам дорогу правди. Хто пам'ятає, що далі написано? Слухати їх потрібно було, так? І ви знаєте, що Слово Боже пише, що Павло возбутився своїм духом. Він заборонив нечистому духу, він вигнав його в ім'я Ісуса Христа. І ми знаємо, що це все привело до того, що Павла і Силу закували їхні ноги і руки в кайдани і вкинули в самий центр в'язниці, в цієї в'язниці, яка була там в Филипах. Ми знаємо горе, яке прийшов, яке пережив той час Павло. Але коли ми дивимося на ці, на ці всі ситуації, я б хотів би, щоб ви просто подумали, аби Павло знав наперед, що йдучи у Филипи, він зазнає удари, зазнає приниження і зазнає в'язницю. Він пішов би чи не пішов би туди звіщати Слово Боже? Як ви думаєте? Скоріше за все пішов. Тому що Господь для нього був найвищою цінністю. І те, що Господь показав йому, що ці люди в цій місцевості в Филипах, вони потребують Господа, для Павла це було найвищим авторитетом. Він знав, що Слово Христа потрібно слухати завжди, не роздумуючи над тим.
Але ви знаєте, я хотів би, щоб ви в цій складній ситуації оцього п'ятого вірша, про що Павло вже пройшовши роки і пише до церкви в Коринфі, що коли він прийшов туди, то бачив бої, які були навколо, а страхіття всередині. Як він до цього всього ставився? І наступний вірш говорить, але Бог, що тішить принижених, Він потішив нас. Алілуя! Приходом Тита. Ви знаєте, ми бачимо Божу позицію, яка дуже є чіткою і однозначною. Господь на стороні тих, хто потішає. Господь на стороні тих, хто захищає. Господь є там, де Він прийшов для того, щоб розділити з тобою твою скорботу. Для того, щоб забрати твої горе. Для того, щоб принести в твоє серце радість. Але ви знаєте, здавалося, це прекрасно і добрі слова, але в житті, на жаль, не завжди так буває. Часом ми, проходячи певні життєві випробування, можемо прийти в таку ситуацію, коли, і здається, і, і Господь є, і Він нас любить, ми все прекрасно розуміємо, але в серці є скорбота. От хто розуміє мене, ну, хто є тут, хто мене розуміє, про що я кажу? Коли все добре, коли, здається, і всі тобі говорять, брат, тримайся, Господь тебе любить, все добре, але в серці є, є скорбота. Давайте ми поглянемо на десятий вірш. Павло продовжує цю тему і каже, що смуток для Бога чинить каяття на спасіння. Можливо, ви чули не раз про це, що нас війна в країні, однією з ціллю, чому так сталося, це те, або вихід з цієї ситуації, це те, що люди повинні пізнати Бога і повинні зрозуміти Його правду. І коли ми зустрічаємо різні труднощі або проблеми, ви знаєте, смуток приходить в наше серце. Але оцей вірш, який ми бачимо на наших екранах, він показує, що смуток може мати дві першопричини. Смуток може бути двояким. Перший – це смуток, який є для Бога, а другий – це смуток, який є світським. Коли ми дивимося на, ці, на цей текст, ми зауважуємо, що спочатку, дивлячись на людину, яка в смутку, переживанні, не так просто розрізнити, який смуток в ній є. Але, дивлячись на деякі місця з Біблії, ми це е, зауважимо. Коли ми бачимо про апостола Павла, я хотів би, щоб ви нагадали собі цю історію. Коли вони потрапили в в'язницю, їхні ноги були закуті в кайдани, руки були закуті в кайдани. Хто з вас коли-небудь, можливо, бачив чи фільм, чи картинку? Це були одні кайдани, отакі, велика така колодка кайдан. І людина була скута донизу, тобто вона сиділа, і руки її були прив'язані до ніг. І воно це все так було, як було в одну, як би сказати, таку пластину було з'єднане. Ви пам'ятаєте, що робили апостоли в той час? Хто пам'ятає?
Вони молилися і славили, співали для Господа. Ви знаєте, я взагалі вважаю, що це є проблема, навіть коли твоя спина не побита, в такій позі славити Бога. Можливо, хтось би в той час би плакав і кричав: Господи, порятуй мене! Ти не бачиш, які я небезпеці, ти не бачиш, що зробив. Ми прийшли заради Тебе, Ти послав нам сон, ми хотіли проповідати Євангеліє, а так з нами повелися. Але незважаючи на це, вони славили Бога. Ви знаєте, я в цих словах, в цій позиції я бачу величезну любов до Бога, яка горіла в серці апостола Павла і Сили. Вони готові були зайти за Христом будь-куди. Вони не просто були не готові не поклонятися боввану, за якого згадували сьогодні, який знаходився у Вавилонській державі. Вони були готові в левичий рів, як Даниїл пізніше. В будь-яку ситуацію вони готові були йти для того, щоб Євангелія Христова проповідалась і люди спасалися. І ми знаємо, що небо не лишилося байдужим. Зійшов ангел Божий і струсилася земля. І ми знаємо, що велике пробудження, воно захитало Филипи, і там зародилася велика церква, в'язничний сторож, його родина, і багато-багато людей навернулося до Господа. Смуток для Бога і смуток світський. Смуток для Бога – це переживання в серці, наше велике бажання за тих людей, хто не знає Бога, за їхнє спасіння, за їхнє навернення до Христа, за те, щоб вони пізнали волю Господню. А смуток світський, він основується на проблемах, які є в цьому світі. Смуток світський базується на тому, що ти маєш або чого ти не маєш. Ви знаєте, я недавно роздумував про історію про Лота і Авраама, яку, напевно, що ви всі прекрасно знаєте. Коли вони стали надто багатими, про це пише Біблія, книга Буття, і ця місцевість, де вони проживали, не вміщала їхніх отар, то вони вирішили якось це проблему, якось, ну, треба домовитись, так? В будь-якій ситуації треба сісти за стіл переговорів. І вони вирішили між собою, Авраам запропонував Лоту і каже, вибери собі, давай ти підеш в один бік, а я піду в другий бік. Ми ж родина, нащо ми маємо сваритися? І ми знаємо, що Лот вибрав землю Содомську і Гоморську. І Біблія каже, тому що вона була як Содом, як садок Божий, як земля єгипетська, вона була дуже родючою. Вона була рівниною. Це була прекрасна місцевість для того, щоб вирощувати худобу. Там було багато трави, багато води. І знаєте, ще одна річ дуже позитивна була в розумінні Лота. Це те, що поряд були великі міста. І ви знаєте, що коли ти торгуєш в великих містах, ти можеш заробляти багато грошей. І він вибрав цей край. Але ми знаємо, Біблія про нам розказує, що через деякий час, коли гнів Божий зрушився на землю Содомську і Гоморську, Лот вискочив з нього, не маючи нічого, лише двоє своїх дівчат, більш нічого.
Вся отара, вона була знищена. Будинок, який він набув, лишився там. Багатство, яке він мав, все лишилося в землі Содомській. Але Аврааму воно не зашкодило. І коли ми дивимося на цей момент, ми бачимо, брати мої сестри, що краще менше, але з Богом, ніж мати багато. На сьогоднішній момент багато людей переживання мають і кажуть, мій будинок зруйнований, я став біженцем в своїй країні, я втратив автомобіль, хтось говорить, хтось інший каже, я засадив поле і не можу зібрати через те, що розкидали міни по полі і все. І багато людей, ви знаєте, мають переживання. Але я хотів би, брати мої сестри, щоб наш смуток не базувався на тому, що є в світі. Тому що там на небесах нас чекає наш Небесний Отець. Написано, що Він зітре сльозу кожного, хто прийде до Нього. Написано, що нас чекають оселі, які приготовив для нас Бог. Написано, що вулиці там є з чистого золота. І це незрівняно краще, ніж що ми можемо отримати в цьому світі. Нехай буде слава і честь нашому Господу Ісусу Христу. Слава Йому! Коли ми читаємо далі, ми зауважимо ще одну річ, яку апостол Павло звертає не раз і показує нам. Коли, ви знаєте, хтось переживає з нас смуток, і ми бачимо це, як нам реагувати як церкві. Читаючи текст Біблії, ми зауважимо, що в шостому вірші Павло, я про це читав, каже: «Але Бог, що тішить принижених, Він потішив нас». І останнє слово. Ким потішив він нас? Приходом Тита. Якщо ви відкриєте сімнадцятий розділ Дії або двадцятий розділ Дії, де описується Павло у Филипах, ви не знайдете там Тита. Я це досліджував. Лука, який писав ці, цей, цю книгу, для нього Тит на той час не був надто важливим. Тит був важливим для кого? Для Павла. Павло переживав проблему. Павло переживав труднощі. І Тит був посланий Богом, зокрема для Павла, для того, щоб підкріпити його. Брати і сестри, коли ми читаємо далі текст Біблії, в тринадцятому вірші Павло знову згадує про Тита, що ми зраділи радістю Тита. чотирнадцятий вірш він знову каже, наша хвала перед Титом правдива була. Він знову і знову нагадує три рази у цьому розділі, наскільки важливим був Тит. Браття, сестри, будьте Титом для своїх братів і сестер. Коли ви бачите, що хтось переживає випробування, коли в когось спокуси, коли в когось горе, коли в когось труднощі, підставте своє плече. Допоможіть такій людині. Три, троє, три речі, на які потрібно звернути, як допомогти. Перше – це молитися. Молитися, підтримувати в молитві. Друга річ – це вислухати і підтримати слово. Це знайти час поспілкуватися. Це знайти час розрадити. Це знайти те, що Слово Боже каже, плачте з тими, хто плаче, і радійте з тими, хто радіє.
І ви знаєте, для мене таким трошечки незрозумілим до кінця, але правдивим є один, є один текст Біблії. Пам'ятаєте, Христос розповідає, що в останній час, коли всі люди зберуться перед Білим престолом, він одних поставить праворуч, а других ліворуч. Пам'ятаєте цю всю історію, так? І він скаже для тих, хто праворуч, війдіть благословені в дім мого Отця. Бо, послухайте дуже уважно, я був хворий, хто пам'ятає, що ви зробили? Ви відвідали мене. Ви знаєте, я це читав і думаю, Боже, а чому ти не написав, коли я хворів, ви прийшли, за мене помолилися? Ви прийшли там і зцілили мене ім'я Господнє. Для Бога не так важливо такі великі речі, вони більш важливі для нас. А для Бога важливо, що ти прийшов і ділив свій час. Далі він каже, коли я не мав що одягнутися, що ви зробили? Помолилися за мене? Ні, ви дали мені одяг. Ми читаємо далі, коли я був в в'язниці, що ви зробили? Ви також мене навідали. Коли я був голодний, що ви зробили? Ви дали мені їжу. І ви знаєте, ми бачимо, де Христос говорить не про якісь надто духовні речі, про практичні елементарні справи, які потрібні для того, щоб церква, діти Божі, народ жив, процвітав і радів і славу Господа. Алілуя! Про це Павло пише. Ми зраділи приходом Тита, тому що Бог потішив нас тим, що Тит прийшов до нас. Слава Ісусу Христу! Нехай благословить вас Бог. І остання річ, яка також дуже важлива, на шістнадцятий віршик хочу звернути вашу увагу, останній віршик цього тексту. Павло каже, «Отож, тішуся я, що можу покластися всьому на вас». Брати мої сестри, написано в Слові Господньому, що вони, проходячи через долину тіні смертної, вони обертають її, один з перекладів каже, на долину радості і благословіння. Інший переклад каже, вони знаходять там джерела живої води. Ви знаєте, коли ми читаємо цей текст Біблії, ми зауважимо, що для християнина не так важливо те, що є навколо нас, яке нас безперечно стосується. Але більш важливіше – це те, що є в твоєму серці. Апостол Павло пише послання до е, Колосян, він каже, що велику таємницю, яку була захована, Христос у вас – надія слави. Ви знаєте, коли ми говоримо про те, що Бог може працювати від людьми, де ми знаємо, що де двоє або троє зберуться ім'я моє, там я серед них, каже Господь. Настільки більше ми отримаємо від того, що ми знаємо, що Бог не поряд. Бог є всередині мені. Бог Духом Своїм Святим поселився в моєму серці. Слава Йому! І тому далі, яка б не була ситуація навколо нас, які б не були труднощі або проблеми, радість або горе, ми знаємо, що Бог із нами. І це вселяє нас неймовірну радість і неймовірне щастя. Воно дозволяє нам в скрутних ситуаціях життя співати славу для Бога. Воно допомагає нам, переходячи через проблеми в нашому житті, знайти, за що славити Бога. І це чудово, тому що Бог наш, Він достойний і гідний слави. І я повернусь назад, я хочу ще раз на цьому заохотити, звернути вашу увагу. Шостий вірш. Павло каже, але Бог, який потішає принижених, Він потішив і нас. Коли ми в смутку, як реагує на це Бог? Ви знаєте, Він співпереживає з нами. Він підтримує нас. І проходячи через смуток, Він дає для нас сили. Тому що Слово Боже вірне, в посланні до Коринтян другому написано, що Бог не дасть нам випробування більше, ніж ми можемо знести. Господь є той, хто перший підтримує нас. Цар Давид у своєму двадцять третьому псалмі, він каже, що коли навіть піду долиною тіні смертної, то ти будеш зі мною. Твій жезл, твій посох, вони мене підкріпляють. Написано далі, він продовжує, що на виду ворогів моїх ти застелив переді мною стіл, повний всякої їжі. І ви знаєте, ми бачимо, що Господь, Він є поруч з нами. І ми радіємо з того. Ви знаєте, серце наше радіє з того, що Бог є з нами. Проходячи через різні труднощі, Слово Боже каже, що я тебе не залишу і не покину. Настане час, що коли Господь зітре сльозу в кожного. Але сьогодні, маючи якісь ситуації в житті, ми будемо вдячні Богу за те, що Він є, любить. Ви знаєте, хтось колись з братів сказав такі, таку фразу, я це запам'ятав. В будь-якій ситуації ти повинна пам'ятати три речі. Перша річ – це те, що Господь є Бог і Він на троні. Яка б не була ситуація в житті, Господь є Бог, Він царює. Друга річ, це також дуже важлива, що Господь тебе любить і нічого в житті не поміняє Божої любові до тебе. Написано в Біблії, апостол Павло пише, що стоїть твердо Божа печатка. Бог знає своїх. Алілуя! Він знає своїх. На його руках записані твоє ім'я. І третя річ, яка б не була ситуація навколо тебе, Господня любов ніколи не завершиться. Тому підкріпляйте один одного, допомагайте один одному, долати труднощі і проблеми. І ми знаємо, що Божа благодать, вона прийде до України, прийде до нашого дому, прийде там, де, здається, її не може бути. Бог робить чудеса. Бог є Богом чудес. Слава йому честь. Ми будемо переходити до завершення нашого служіння. Будемо дякувати за все Богу, за те, що Він є наша любов, за те, що в імені Його ми знаходимо благословіння. Нехай ім'я Його буде звеличне і прославлене. Давайте встанемо на свої ноги. Можливо, хтось має що сказати перед молитвою. Можете заявити, подяки, прохання. Ми будемо разом приходити перед лицем Господнім. Амінь. Будемо молитися, будемо молитися, будемо молитися за спасіння, за благословіння, за спасіння. Амінь. Господь, я знаю, чув. Коли ми піднімаємо свої руки, коли ми кажемо, Бог чує наш голос. Галилуя. Звернемося до Нього в молитві. Наш Небесний Отець,